Християни Полтави відзначали одну з головних релігійних дат року – Воздвиження Хреста Господнього. Богослужіння на честь свята відбулося у Хрестовоздвиженському монастирі двадцять сьомого вересня. Вірян до храму прийшло ще більше, ніж зазвичай. У службі взяв участь новопризначений митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Перша молитва богослужіння була за мир. Полтавці, які прийшли на службу, говорять, сьогодні це найголовніше. Настрій у людей не зовсім святковий, але піднесений.
Бог зглянеться на нашу Україну.
Ми віримо, що Він нас простить наші гріхи і нам допоможе.
І ми ще колись будемо, так як була православна наша віра і Україна.
А сьогодні свято Христа, Христове свято. І він, в принципі, він нам все дав, ті закони, по яким можна жити. І, в принципі, нічого складного немає, якщо взяти ці закони і просто по ним жити. На жаль, нам не дають такої можливості, але ми вперто йдемо до свого, ми побудуємо країну своєї мрії і побудуємо життя своєї мрії заради ось них.
Велике християнське свято. От ми й прийшли з святковим настроєм помолитися.
Святковим настроєм.
Приїхав владика. І перша молитва зараз молитва про мир.
Так як в країні сьогодні така напруга, ми не можемо сказати, що у нас такі всі думки тільки мрійливі, але ми віримо в те, що буде мир. Господь нам допоможе. Так що храни вас, Господи. Ми, ми за мир святковим настроєм. Сьогодні святковим настроєм, хай буде так,
У нас вдома сини, і ми дуже переживаємо за них, бо в країні йде війна. Ми молимось за мир, щоб наших дітей минула ця біда, щоб швидше була перемога, мир, щоб не було більше убитих і поранених, щоб всі були живі, здорові.
щоб всі були живі, здорові. І щоб свято було, щоб на слідуючий рік тільки радувалися, щоб не було ніякої війни ніде.
В основі свята Воздвиження лежать дві події – віднайдення Хреста Господнього, на якому розп'яли Ісуса Христа, та повернення цього хреста з Персії до Єрусалиму. Слово «воздвиження» в назві означає піднесення або урочистий обряд почитання Хреста. Частка святині була і в Україні. У квітні дві тисячі тринадцятого року українці могли вклонитися їй у Свято-Воскресенському соборі у місті Рівне. Воздвиження відзначають з двадцять сьомого вересня по п'яте жовтня.